Судове засідання оголошується відкритим, слухається апеляційна скарга Літвіна Олександра Володимировича на ухвалу слідчого судді Олександрійського міськрайонного суду Кіровоградської області десятого січня двадцять четвертого року, якою відмовив відкритті провадження скарги Літвіна Олександра Володимировича на бездіяльність дізнавача у кримінальному провадженні номер п'ятсот сімдесят два. Останній цей. Прошу, прошу секретаря повідомити про явку учасників судового процесу.
Судове засідання з'явився прокурор Василенко. Також в судовому засіданні в режимі відеоконференц-зв'язку приймає участь скаржник Літвін. В судовому засіданні проводиться аудіо-відеофіксація за допомогою системи В К З.
Оголошується склад суду, справа слухається колегією суддів судової палати кримінальних справ Кропивницького апеляційного суду в складі головуючого судді Бондарчука, судді Іванова Дранова, судді секретаря Ковальова, прокурора Василенка, апелянта Літвіна. Відводів до складу суду немає, Літвін, довіряєте суду?
Є відвод прокурору.
А, да, будь ласка, з якої причини?
Причина така, я взагалі не розумію, яким чином і з якої підстави зараз буде участвувати в даній справі прокурор. Це перше. По-друге, я хочу, щоб прокурор надав свої повноваження, тобто посвідчення, доручення юридичної особи. Якщо в нього є такі документи, тоді будемо вирішувати питання про його
Да, прокурор, будь ласка, на підставі чого ви приймаєте цей пас?
участь.
Посада ваша яка?
Прокурор відділу наглядового за органом територіальної поліції
Якої прокуратури?
Олександрійської окружної, згідно розподілу обов'язків.
Олександрійської окружної, так.
Так, так.
Зрозуміло вам, посада Олександрійська окружна прокуратура, нагляд за працівниками поліції.
Так, так, але відповідно закону юридичну особу має представляти особа або її керівник, або за дорученням представник. Є на представництво у даної особи повноваження?
Почекайте, почекайте, ви ж не Олександрій, просто нагляд за на Олександрійській, а ви прокурор Кіровоградської обласної прокуратури.
Так, так, ваша честь. А, обласної, да, так.
То ви як вищестоящий прокурор приймаєте.
Я при... Так, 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 ваша честь. Участь як вищестояща прокуратура.
Ну, він може наглядати з місця слухача, але він не може бути учасником процесу без доручення.
А так у вас від, ви наполягаєте на відводі, чи, до, до, чи не, не заперечуєте суду?
Так, так, я наполягаю, я наполягаю на відводі. Якщо в нього немає доручення, я наполягаю на відводі.
Зрозуміло.
Шановний суд, всі доводи, які щойно зазначив скаржник, є безпідставними і необґрунтованими, а тому не підлягають задоволенню.
Суд видаляється на кімнату для вирішення.
Прокурор, скажіть, будь ласка, які зараз ваші функції в даному провадженні?
Прокурор, я можу почути відповідь?
Розпочнеться судовий розгляд і будемо розмовляти.
Я хочу зараз почути, в якій позиції ви прийшли. Ви прийшли когось захищати?